Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми з вами вивчимо пальчикову гімнастику. Тож, будь ласка, приготуйте ваші ручки. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає. Знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку отак попиває. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку отак попиває. Повторимо іншою ручкою. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку отак попиває. Дякую за увагу! Шановні батьки, прошу вас вивчити з дітками цю пальчикову гімнастику та слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб вказівний та великі пальці були зімкнені, а інші рухались вільно. Прошу вас повторювати разом з дітками пальчикову гімнастику. Це можна робити де завгодно та коли завгодно. За бажанням прошу вас надіслати фото або відео, які курочки вийшли у вас з вашими дітками. До нових зустрічей!